Хей, йоу, всім привіт! З вами знову я, ASCET, і перш ніж почнеться це відео, я хотів би вас привітати з день народження каналом! У! Саме сьогодні, 5 лютого, я створив цей YouTube канал. Правда, почав я його вести українською тільки в квітні, якщо я не помиляюсь. Але все ж таки я вважаю саме цю дату день народженням каналу, тому що я перед цим ще знімав сюди. Коротше, сьогодні у нас з вами піде тема така, я думаю, ви вже всі це зрозуміли, про набір в команду. Я це вже робив з Ярославом, але думаю, самому буде якось легше і зможу більше вам щось його пояснити. Коротше, що я перш ніж хочу сказати, YouTube у мене скотина така забрав права і їх не віддає. Тобто я намагався вже третій раз отримати права, там, типу, посилання в... Спільнота в мене, до речі, була закрита. Це вона в мене відкрилась недавно. Я там не можу, коротше, вставляти фотки і ще щось, коротше. Взагалі якась дивна штука, я не знаю, чому я не можу. Потім у мене я не можу прикріплювати коментарі. І посилання під відео не клікабельні. Тобто те, що по Ютубу, на них натиснути можна. Те, що не по Ютубу, на них натиснути не можна. Я не знаю, чому Ютуб, мабуть, вирішив, що мені нема 13, але мені 16, come on. Це по-перше. По-друге, він забрав їх після року, коли в мене існував канал. Тобто я рік вів канал, і він у мене їх забрав просто посередині, можна так сказати, мого розвитку. Якого чорта, я не знаю, поверніть мені права, YouTube. Це що за хрень? Я намагався написати в підтримку Ютуба, типу, думаю, це що таке? Мені не відповіли, тобто мені написали: "Ми не зрозуміли вашу проблему. Будь ласка, виберіть вашу проблему зі списку". Я йду шукаю в списку цю проблему, а мені пишуть, типу, як підписатись на канал, як поставити лайк, як створити канал, як додати інформацію про канал, як коментар написати. Я думаю, що це для кого взагалі ця інформація, на що нам ще треба? Якщо людина знайшла підтримку Ютуба, то вона явно там таку херню шукати не буде, тому що. Так а на що? Тому. Боже, я не розумію, де мої права, Ютуб. Поверни. Чому, може, мені повернуть, може, ні. Тому посилання на Діскорд буде в описі в коментарях. Діскорд тут відіграє велику роль. Тому що Саме через нього я буду набирати людей. У мене в Діскорді є багато чого, зараз я вам покажу. Ось мій Діскорд. По-перше, тут дуже прикольно. Тобто тут нема активності саме через те, що нема людей. Були б люди, вони просто розмовляли, було б тут цікаво. Тут у мене ось учасники, тут їх мало, пацани, кому, давайте залітайте в коментарях посилання. Тут у мене цікаві новини саме із життя. Тут у мене, в принципі, новини, що стосуються саме мого каналу. Тут чат, ну чат, де ви можете спілкуватися з людьми, тут навіть було якась розмова, тут велась, ви подивіться. Тому тут інформація про нові відео. Одразу, коли виходить нове відео, вам приходить сповіщення навіть не тільки з цього каналу, а ще й з Адибі. Хто не знав, що це за канал, то подивіться відео, де Ярослав проходив випробування, яке я йому побудував, там я прорекламував цей канал Адибі, також із старого каналу ASCET, ну і тут із Shorts каналу, по-моєму. Окей. Також тут є набори, все про саме сьогодні поговоримо. Правила, до речі, треба їх перекласти, а то воно руською. Ютуб. Взагалі, що таке тема Ютуб, ніхто так не розуміє, хоча тут все написано. Тут ти можеш скинути посилання на своє відео на Ютубі, інші учасники можуть його оцінити. Так що, якщо у вас є канал, не стісняйтеся сюди вставляти свої відео. Тут у мене звернення до учасників, все треба для того, якщо я хочу, щоб інші учасники бачили, що я хочу від тих учасників, тому що це може стосуватися серверу і всяке таке. Або якщо ці штуки не відповідають мені, тому що сповіщення з персональної переписки може бути виключене, а коли тебе згадують, ти не можеш цього уникнути. Тому тут у мене навмисно таке є. Ну і також невеликі проєкти, тут у мене моя історія, яку я писав. Також у мене тут є те, що я почав уже писати ще одну історію. Тут у мене перекладена карта, англійська карта перекладена українською, особисто мною. Ну і дубляж фільму Starfall. Поки що це все мої великі проєкти, але далі буде більше. Але зараз ми з вами поговоримо саме про вкладку набори, тому що це відео по наборам в команду. І так, для того, щоб попасти в мою команду, вам треба володіння українською мовою, хоча б на середньому рівні. Тому що якщо прийде якийсь чувак і буде тараторити руснявою, то мені, якби ви як сам розумієте, воно мені не потрібно, воно мені тут не потрібно і взагалі, типу, кому воно надо взагалі? Нікому, правильно. Далі. Далі вам треба 10 плюс років, точний вік вам треба вказати, тому якби 10 плюс років, я думаю, ви розумієте.
Далі. Чи зможете ви знімати з діапазону з 18:00 по 22:00 по київському часу? Я думаю, що всі зможуть, тому що в такий час, якщо у вас там, я не знаю, репетитор, там, школа, робота, неважливо, ви заходите сюди, знімаєте зі мною, тому що це саме такий час, коли всі вільні, всі прийшли там з роботи, зі школи, там, з підробітку, не знаю, може з універу хто, ну, типу таке. Якраз такий час, щоб якраз знімати. От. Далі, значить. Далі. Гарний мікрофон, щоб було чути, тому що я намагаюся знімати качественні серіали, тому що я взагалі хочу знімати саме серіали. А для того, щоб серіали були цікаві і були більш-менш нормальні, треба голоса учасників. А якщо у вас буде поганий мікрофон, то я нічого цього зробити не зможу, тому що якщо ви будете писати в чат, це не буде прикольно. Якщо буде поганий мікрофон, то вас не буде чути і ну і всяке таке. Далі. У нас йде не даватись вільний для вас час. Тобто, якщо я кажу, що я не можу, не уявляти мене пішли. Пішли зараз записувати, доки я можу. Люди, по-перше, це мій канал, да? Але взагалі це таке буває. Типу, люди кажуть, слухай, ми сьогодні будемо записувати. Кажу, да, будемо. Вони кажуть, давай, слухай, час, тому що потім у мене не буде часу, я не зможу. По-перше, це мій канал, і коли я можу знімати відео, то це ж в першу чергу для вас, коли виходить відео. Тобто, коли я можу, це краще буде, ніж коли ви можете. Тому що я намагаюся зробити цікавий контент. І коли мені спамять в лічку, що я зараз не можу, давай потім, коли цей. Ну не можете, за вас знімуться інші люди. Тому не треба, будь ласка, я вас дуже прошу. Окей, далі. Вказати свій нік в Minecraft, це треба для того, щоб я вас додав в сервер по Minecraft в білий список. Тому що якщо зайде, вибачте мене, якась ліва людина, і я не знатиму, ви то чи не ви, бо немає вашого ніку в Minecraft, я його просто наплюсь забаню, і все, типу, його не буде. Ось така справа. Тому щоб я знав, кого можна додавати на сервер, кого не можна, і взагалі, щоб я вам міг сказати якісь цікаві терміни, що треба казати під час зйомок, ну і щоб я розумів взагалі, хто ви, де, як. Думаю, це зрозуміло. Спамить мені в лічку, якщо не відповідаю, це сьомий пункт. Ну нафіг мені взагалі писати, да? Ви можете мені спамити в лічку тільки в тому випадку, якщо ви станете моїми друзями. А це ще, повірте, треба да, піднапрягтись, щоб стати моїми друзями, тому ось такі справи. Далі.
Вміти скачувати моди, ставити збірку, тому що я хочу, щоб серіали були цікаві. Знову ж таки, а для цього треба моди. Без модів серіали не такі, і якщо я вам скину в папку, в якій буде вже готова збірка, щоб ви могли її взяти, розпакувати і собі в папку mods закинувати. Якщо там є архіви, щоб ви вміли їх розпаковувати, і щоб у вас головне працювало, тому що, ну, моди все-таки це така штука, не в кожного вони працюють. І останнє, дев'яте, чи є у вас Java Minecraft? Чому я не уточнив про Minecraft на ноутбуці, комп'ютері, а чому саме Java Minecraft? Тому що я розумію, що не у кожного є комп'ютер, ноутбук, і кожен хоче попасти до мене відео. Для цього є у нас така штука, як по Java Launcher на телефоні, це не реклама. От, через який можна зайти на Java Minecraft з телефона. Туди можна поставити також моди, правда, як я досі до кінця не знаю, але це люди робили. Якщо що, ви можете подивитись відео на YouTube, там туторіал чи щось таке. От, але якщо у вас Minecraft є на комп'ютері чи на ноутбуці, то це, звісно, буде краще. Але, знову ж таки, це залежить від того, які девайси у вас є. Тепер найважливіше з цього відео. Прямо зараз я займаюсь дубляжом фільму Sons of War. Якщо ви не дивились мій переклад цього серіалу «Пісні війни», будь ласка, подивіться, тому що це те, про що зараз піде мова. Я переклав серіал, але було б якось не дуже прикольно вставити всі серії в один фільм, тим більше, що озвучка там щоразу змінювалась. Тому я вирішив скачати вже готовий фільм і дублювати його. Звісно, Black Plasma Studios про це знає, або як зараз вона називається Square Media. Тому мені потрібні люди для дубляжу. Я буду озвучувати, як і озвучував Талауса. Лукана ми знайшли, хто буде озвучувати. Ніка у мене під переглядом, я ще до кінця не знаю. Ебігейл я вже знаю. Осивіана знаю. Ріа також не знаю, хто її міг озвучувати. Ігнеуса я не знаю хто. Джокера озвучує Арослав. І він вибрав такого собі злочинця. А, Кійоші. У мене є ідея, хто міг би озвучити Кійоші. Але проблема в тому, що та людина не дуже, дуже до мене гарно відноситься. Тобто у нас з нею відносини не дуже гарні. От, ну, це я потім вам розкажу. Хочу дубляж. Мені треба люди, тому якщо я не забудусь, я допишу дополнительні параметри для студії дублювання.
На каналі наборі. Якщо ви хочете мені допомогти в дубляжі, будь ласка, переходьте по посиланню в коментарі в мій Discord сервер, в набори, хто може хоче в команду. Команда взагалі і так буде озвучувати. От. І взагалі, Микола, якщо ти дивишся це відео, ти там є в Discord сервері, напиши, може ти мені допоможеш. От, ну всяке таке. Тому хто хоче, якби, да. Там, можливо, зроблю, якщо не забуду, звісно, ще один набір на дубляж. Типу, там якісь доповнительні характеристики вкажу. Ну і таке. Гаразд. Це ми вже буду закінчувати. Ще раз всіх вас з днем народження каналу. Дякую за перегляд, всім успіхів і бувайте.